Дорогі друзі, в першу чергу я вдячний всім, хто сьогодні наважився в таку негоду, лякали всіх і звертались ЗМІ до, до населення, щоб не виходили за межі своїх поселень, помешкань. І тому вдвічі вам низький уклін і вдячність за те, що ви, попри все, прийшли сьогодні на зустріч зі мною, з музикою, з колективами. І ми, цей концерт особливий для мене і ще й тим, що, ну, для мене, так, між, між нами, чесно кажучи, то трошки на жаль, але сьогодні е, моя кохана дружина, прекрасний ансамбліст, музикант і, і літературознавець, і все, і це е, муза справжня. Так от, е, Ірина Леонідівна Бідненко на, е, завершує свою сценічну е, концертну діяльність. То я хотів би, щоб ми всі разом привітали і подякували за багаторічну працю в складі рідних наспівів цю, цю чудову музикантку музик, Ірину Бідненко. Прошу.
Іра хоче сказати щось.
Дорогі колеги, шановна публіко, дуже вам дякую. тридцять п'ять років я мала величезне щастя працювати в цій прекрасній філармонії в складі ансамблю е, однодумців, який став для мене іще одною родиною. Щиро, щиро вам всім вдячна. А Сергію Грінченку хочу сказати, я йому вдома це часто кажу, але хочу, щоб всі ви були свідками. Скільки років кохаю, а закохуюсь в тебе щодня.
Отак і живемо.
Шановні, шановні друзі, сьогодні багато звучало прізвище мого батька Миколи Івановича Різоля. І я не хочу бути багатослівним, я хочу цей букет віддати родині Грінченків і Ірині, і Сергію від родини Різолів з великою вдячністю за те, що Сергій так гідно на протязі багатьох років продовжує справу мого батька. Дякую. І ще, Сергій, від твоїх колег веселі музики маленький подаруночок для веселого настрою. Добре?
Це представники ансамблю "Веселі музики" Юрій Різоль і Сергій Хитряков. Дякуємо за вітання.